Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Засуджених до вищої міри покарання привозили на машині в ліс, викопували великі ями і там же, тобто в зазначеній ямі, наказували арештованому лягати обличчям вниз, після чого розстрілювали з револьвера. Це цитата з протоколу допиту Михайла Матвєєва. Він був радянським катом, який протягом п'яти днів в урочищі Сандармох розстріляв тисячу сто одинадцять в'язнів Соловецької тюрми. Серед убитих було багато тих, кого потім назвуть українським розстріляним відродженням. Детальніше про цей злочин та страшну трагедію розкажу на сьогоднішньому уроці історії. На екрані один з найстрашніших документів ХХ століття. Це наказ ен ка ве ес карального органу ес ер ес ер під номером нуль нуль чотири чотири сім. Саме він давав старт початку масовим розстрілам тих, хто сидів у сталінських таборах. В першу чергу знищували політичних противників режиму, а також тих, хто був учасником національно-демократичних рухів. У списках на знищення було багато представників української творчої інтелігенції. Це були ті, хто у тисяча дев'ятсот двадцяті творив українську культуру, а вже в тисяча дев'ятсот тридцятих сидів за ґратами, начебто за контрреволюційну діяльність. Навіть ізольовані у тюрмах та таборах ці люди вважались загрозою для комуністичного режиму. Саме тому Сталін віддав наказ остаточно вирішити питання щодо інакодумців. Цитую. Найнещаднішим чином розгромити всю цю банду антирадянських елементів, раз і назавжди покінчити з їхньою підлою підривною роботою проти основ радянської держави. Виконавцем був радянський кат Михайло Матвєєв, який кожного дня вбивав по двісті-двісті п'ятдесят людей. Чи мучили його сумління? З протоколів допитів ми можемо дізнатися, що він це сприймав як звичайну рутинну роботу. Ну а після вбивства понад тисячі людей він попросився у відпустку, бо дуже втомився. Наприкінці листопада його навіть нагородили радіолою за успішну боротьбу з контрреволюцією. Про що він думав, коли слухав музику з цієї радіоли, ми можемо тільки здогадуватись. Під час тих розстрілів було вбито триста українців. Серед них режисер Лесь Курбас, поет Микола Зеров, драматург Микола Куліш, письменник Валер'ян Підмогильний та багато інших культурних діячів, датою і місцем смерті яких стало третє листопада тридцять сьомого урочище Сандармох. За інших обставин вони могли б претендувати на Нобелівську премію чи інші нагороди, але за тих вони отримали кулю в голову. Було знищено ціле покоління талановитої творчої української інтелігенції лише через те, що вони вважались загрозою для радянського режиму.
Здавалося б, С Р С Р не існує вже понад тридцять років, але частина документів про ті страшні злочини тридцять сьомого і досі під грифом «цілком таємно». Російська влада продовжує відбілювати С Р С Р та приховувати правду. А дослідника Юрія Дмитрієва, який першим розказав світу про розстріли в урочищі Сандармох, посадили за ґрати на понад десять років. Саме так кремлівська влада продовжує закривати рота тим, хто намагається розказувати правду.